Залітає у продаж Hyundai Kona Electric з батарейкою 64 кВт та оригінальним підтвердженим мінімальним пробігом всього лише 45 тисяч кілометрів. Машинка в нас щойно пригнана та розмитнена з Німеччини, без жодного підкрасу, в класній максимальній комплектації. Це в нас випуск чистий 2021 рік. Машинка повністю обслужена, є вся сервісна історія, і останнє ТО було пройдено на 42 271 кілометрі. У нас є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. Тут у нас максимальна LED-оптика, оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал та датчики сліпих зон і безключовий доступ на передніх дверях. І ось так виглядає у нас передній ряд сидінь, шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання передніх сидінь, всі асистенти, повний електропакет, є класна акустика Крел. Тут у нас проекція на лобове скло, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, також зчитування знаків та тримання у смузі, сенсорна мультимедіа, є навігація, а також Android Auto та Apple CarPlay, камера заднього виду і передні задні партроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону. І тут у нас підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь та підігрів керма. І показую, як же буде виглядати у нас задній ряд сидінь. Досить просторо. Є в нас підлокітник з підстаканниками і підігрів заднього ряду. Дане авто в гарному стані, яке вартує вашої уваги. Тому, кого цікавить, телефонуйте за нашим номером телефону, або ви зможете переглянути весь асортимент автомобілів на нашому сайті AUTOimportTZ Cars.ua. А також запрошуємо на площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, 6А. Також в нас доступний кредит або лізинг.